За гречку на нари. Кабінет міністрів України схвалив законопроект про посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Йдеться про покарання за підкуп виборців, підтасування результатів голосування, підробку виборчої документації та інші правопорушення виборчого процесу. Головна новація – запровадження кримінальної відповідальності для виборців, які взяли хабар в обмін на голосування. Причому не обов'язково гроші, будь-які матеріальні блага. За продаж голосу в кращому випадку можна буде отримати штраф від 1700 до 5400 гривень, в гіршому – виправні роботи на 2 роки або обмеження волі на 2 роки. За купівлю голосу передбачено більш суворе покарання. Можна провести від 5 до 7 років за ґратами. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков уже заявив, що треба негайно ухвалити закон про посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства і покласти край безвідповідальності, що вже стала нормою життя для українського суспільства. Тож, якщо Верховна Рада підтримає законопроект, вже на найближчих виборах продаж і купівля голосів за гроші чи гречку перестане бути нормою життя.